Ми раді всіх вас бачити на Жашківській землі, у Жашківській філії. Жашківська філія приймає сьогодні, ну, дуже поважних людей, адже ви знаєте, що е, оперативний персонал – це персонал, який перебуває на передньому краї, е, які приймають і вітер, і сонце, і воду, все на себе, і спокій. Похвали мало. Я щиро дякую, що ви знайшли час. Дуже хочу подякувати, ну, перш за все, генеральному директору, що підтримав таку ідею і продовжуємо цю традицію зустрічі в такому форматі оперативного персоналу. Головний інженер та начальники диспетчерської. Присутній в нас директор Уманських енергетичних мереж Задорожній Анатолій Аврамович, міський голова Цимбровський Ігор Андрійович і ПАТ «Черкасиобленерго» Гребенюк Василь Віталійович. Жашківська філія – це є місто Жашків, бувший Жашківський район, тепер він став Уманський. Місто Жашків є центром громади, яку очолює Ігор Андрійович Цимбровський, і досить таки тривалий час. У нас пряма співпраця з місцевою владою. Ми розуміємо одне другого з півслова, як кажуть. Він підтримує нас, підтримує всіх наших тих позитивних моментах, які ми втілюємо в життя. І, звичайно, ми підтримуємо місцеву громаду, адже ми працюємо для людей. Надійне, якісне, безперебійне електропостачання – це три кити, на яких ми тримаємося. Жашків розташований в північно-західній частині Черкаської області, місто Жашків. Ну, на жаль, на сьогоднішній день в зв'язку з такою непростою ситуацією ми сама дальша точка від міста Черкас. Наша філія складається із шести подстанцій тридцять п'ять на десять кіловольт. Протяжність лінії десять кіловольт чотириста вісімнадцять кілометрів, протяжність лінії нуль чотири кіловольта чотириста чотирнадцять кілометрів. Трансформаторних підстанцій чотириста сімдесят вісім, з яких триста двадцять вісім – це наші, а все решта абонентські. Персонал у нас складається з шістдесяти восьми чоловік, ми практично вкомплектовані, у нас одна вакансія. Зараз ми працюємо над заповненням цієї вакансії. Колектив підібраний молодий, у нас двадцять три жінки, інше все це сильна половина нашого, як кажуть, суспільства. Люди, переважна більшість закінчувала у нас Немішаївський агротехнічний коледж, всі диспетчера і начальник диспетчерської закінчили даний заклад. У нас на сьогоднішній день три майстерські дільниці лінійних, одна Б Ц Р Т П. Комерційна служба також складається з певної частини персоналу. Перейшли ми на нові, також з Анатолієм Аврамовичем ми Що часто зустрічаємося і в телефонних розмовах, і в очних зустрічах. Да, це є правильно, ми перейшли на сільського контролера, ми втілили цю програму в життя, у нас це вдалося, ми маємо позитивний результат, ми маємо економічну ефективність від даного заходу і ми працюємо в даному напрямку. Юридичних споживачів у нас п'ятсот п'ятдесят п'ять, а побутових споживачів на сьогоднішній день це загальна кількість двадцять тисяч сімсот шістдесят вісім, з них шістнадцять тисяч – це активні. Я дуже радий ще раз вас всіх бачити. Я думаю, що наш день сьогодні пройде продуктивно. Я думаю, що в подальшому такі зустрічі будуть не тільки в оперативного персоналу, а й в комерційних служб, і в майстерських дільниць.
Для мене честь взагалі зустрічатись з людьми, і причому такими, я би сказав, оперуповноваженими, як ви. На вас лежить відповідальність оперативно реагувати на ті ситуації, які складаються, а в нас час вони невідомо, де впаде, де обірветься, де зламається, де що здує вітром. Тому велика на вас дуже відповідальність лежить. А тут потрібно досвід роботи, тут потрібно мудрість, тут швидкість прийняття рішень, людьми командувати, приймати рішення і направляти їх в правильне русло. Ну, а мені сьогодні з вами зустрітися також надзвичайно приємно і за честь, що ви на Жашківській землі. Хочу зазначити те, що багато розмов зараз критична інфраструктура, це там і каналізація, і вода, але найкритичнішої, як електроенергія, як подача і РЕМ, обленерго, мабуть, немає. Я точно в цьому впевнений, тому що багато років покладено на те, щоб люди були запитані і джерело енергії отримали саме із електроенергії. Тому всі побутові, а це в основному та і промислові, заключені на електроенергію, і за цього наше життя зупиняється, якщо немає подачі електроенергії. Хочу підтвердити слова Сергія Петровича, що дійсно в нас є співпраця, і співпраця, я вже так п'ятнадцятий рік працюю на Жашківщині і до об'єднання, і вже зараз після об'єднання п'ятий рік. Протягом цих років хочу відзначити і, Сергій Петрович, вам подякувати, що плідна співпраця в нас є, надіюсь, буде і в майбутньому, тому що, да, є якісь свої погляди, є якісь питання, які потребують розгляду, можливо, такі не зовсім, так би мовити, гладкі, але ми щиро, правдиво в вічі подивились, зустрілись, намалювали ситуацію, ну і виходимо із цієї ситуації досить успішно і позитивно. Таку бачу, як Сергій Петрович колективом керує, це також дуже позитивно. Також хотів подякувати Анатолію Аврамовичу за те, що він у нас. Ми сьогодні вперше познайомилися, але на всіх керівників покладається велика відповідальність, бо це люди, це їх безпека, їхнє сьогодення, їхнє майбутнє. Тому, Сергій Петрович, і ви і через Анатолія Аврамовича, і через представника обленерго також передавайте генеральному керівнику. Подяка йому за те, що відлагоджена структура і вона працює безперебійно.
Не дуже часто люди наші дякують, багато нарікань є на РЕМ, зокрема на наш. Грубо кажучи, такі, сякі, там, ну, люди наші трішечки не перебудовуються, начебто ми хочемо в Європу, але не живуть по-європейському, тому що в Європі, якщо закон прийнятий, то всі його безперешкодно дотримуються. А в нас так, ну, звикли, якщо сміття, то в нас же сміття нема, але вивезіть його від нас. Ну, я вам скажу так трішечки лірично відступу, то ще й ви нам дякуйте, і ви нам маєте доплачувати, що ми його не веземо в лісополосу. А ви хочете з нас гроші за те, що ви в нас вивозите сміття. Ну так само приблизно і з електроенергією йде. Хтось хоче якось обманути, там, державу обманути, РЕМ, обленерго, десь сховати, не заплатити за цю електроенергію. І це дуже шлях в нікуди, бо люди мають своє життя прораховувати. Людей всіх потрібно навчати економіки. Економіка починається, як заощаджувати. Як, якщо ми орієнтуємось на закордон, на Європу найперше, то там живуть за законодавством, податки то святе. Але, виходячи з цього, в майбутньому люди мають, ну, досить е, такі позитивні, хороші і стабільні пенсійні заощадження і соціальні гарантії. Ну, нічого, спільно будемо виховувати наших людей, спільно будемо рухатись до перемоги. Я вам дякую всім за роботу. Щиро бажаю найперше, щоб в ваших родинах був порядок, оскільки зараз такий час втрати величезні, втрати людські. Це найбільші втрати. Ті руйнування всі можна зробити і відшкодувати, відбудувати, але те, що ми втрачаємо людей, втрачаємо молодих людей. Серед ваших колег також є ті, які втратили дітей, тому я щиро дякую за таких дітей. Ну, а тим хлопцям, які загинули, вічна пам'ять буде, і ми маємо працювати, завдячуючи їм, що вони поклали своє життя за нас, за людей, і люди це мають гідно оцінювати. Тому вам успіху. Структура працює налагоджено, а це говорить, що є колектив, є відповідальність, є досвід. Щиро дякую вам за це, успіхів і безперебійної роботи, і безпеки на робочих місцях. Ну, а в ваших родинах, як я так перебився, нехай буде добро, злагода і найменше втрат.
Дійсно, сьогодні ми проводимо гарний дуже захід. Мені сьогодні приємно бачити в нашому колективі і мера міста, і представників Центральної диспетчерської служби ПАТ «Черкасиобленерго». Мені дуже приємно сьогодні чути гарні слова з боку місцевої влади, що є взаєморозуміння, є співпраця, є допомога. А це, я вважаю, запорука нашого майбутнього і нашого успіху. Я сьогодні, проводячи День оперативного персоналу, хочу сказати, що взагалі оперативний персонал – це еліта нашого підприємства. Якщо не підприємства, то технічного напрямку роботи – це точно еліта. Від вас, як ви організуєте, як вам е, вдасться е, організувати ті чи інші виконання тих чи інших робіт, оперативно усунути, залучити ті чи інші засоби І матеріальні, і людські ресурси буде залежати, як буде працювати наша енергетична система. У нас є дуже багато таких нагальних питань, які ми повинні обговорити, які ми повинні десь поділитися досвідом в тій чи іншій ситуації. У нас багато помінялося вже і нормативних документів. У нас, от колись дійсно ми про вітрову генерацію, сонячну генерацію ми говорили щось так, якби лише уявляли і теоретично про це, а сьогодні це вже не дивина, у нас багато є генеруючих установок, але е, з введенням, наприклад, генерації у нас появились інші, ну, скажімо, навіть так, виклики, де нам треба оперативно реагувати, тому що, ну, можливо, ми на місцевому рівні не так це замічаємо, а в межах цієї енергетичної системи тут треба дуже реагувати на це, тому що зайшло сонечко, три кіловольта бах і впало. Вийшло три кіловольта раз і піднялося. У нас є і в мережах нуль чотири, коли сонячна генерація, нам, нам люди скаржаться там на завищені напруги, на занижені напруги. А це все, оце збалансувати і подати. Ми ж е, повинні, є стандарти е, якості, ось, які ми повинні дотриматись їх і надати якісну напругу, і тут і перерви електропостачань, і всі інші питання. Ми повинні це все витримати, дотриматись. І я думаю, що сьогоднішня наша зустріч, а це буде така робоча зустріч, я думаю, вона буде корисною. Ми в подальшому, можливо, ну, врахуємо, можливо, дійсно будемо весь оперативний персонал залучати. Якщо він де проводиться тільки в межах В С П, я думаю, що ми могли би весь оперативний персонал залучати, щоб люди вчилися, щоб люди були навчені. Ось. А якщо це буде в межах області, то ми просто фізично, мабуть, не зможемо робити це, щоб весь оперативний персонал. Але ви проводите День охорони праці, ви проводите постійні навчання в колективах, і ви цю інформацію, яку ви сьогодні отримаєте, я думаю, що ви її передасте до, до підлеглих персоналів, і в нас все буде гаразд, і ми будемо працювати злагоджено для того, щоб дійсно стало надійно, безаварійно подати, забезпечити постачання нашим споживачам.